Роман Стецький, керівник вищого професійного училища номер двадцять дев'ять міста Львова.
Тоді почнемо з того, що перед нами і як у вас з'явилася ідея створення саме електричного багі.
Е, Історія насправді е, починалася не від цього виробу чи пристрою. Історія починалася від електроцикла, який вже як три місяці в нас на передовій. Була частина від вилки Сузуки мотоцикла, знайшлася задня частина від газонокосарки і вирішили це все докупи зліпити. Спочатку пробували поставити це якісь бензинові там мотори, не получалося, але хлопці з закладу, майстри, підказали учні, може, ми б це зробили електрично. І, власне, десь орієнтовно три місяці над тим думали, але десь в квітні, в травні місяці воно заїхало. Ми показали цей пристрій у нас в області на конкурсі технічної творчості. І виникла ідея тоді вже в подальшому передати, як воно їде, передати хлопцям. Відкликнулося одразу ж сто двадцять п'ятки нашої львівської, і воно туди поїхало. Ну, я б не сказав, що воно якесь не таке, щоб було, як кажуть, криве чи недолуге. Воно є, в першу чергу, тихе, воно є дуже класне для того, що його нічого ніхто не чує, не бачить.
От це, до речі, дуже прикольна ідея, насправді, з тим, що ніхто не чує і ніхто не бачить.
Е, та.
І нам е, на момент запису цього відео пощастило відзняти його не закритим, і ми можемо роздивитися, що є, в принципі, всередині. Ми бачимо раму, яка є. Я так розумію, рама у вас е, уже була, ви її просто допрацювали.
Е, так, це, е, це був допрацьований вже варіант на, на основі електроцикла, е, тому що м, для мобільності, для відкритості необхідно нашим хлопцям, щоб оперативно, для прикладу, до нього залізти, а можливо навіть транспортувати. Він може бути для використання для будь-чого. Е, ну, перевезення вантажу, е, перевезення пораненого, ну і виконання бойових завдань. Він тихий, е, не можна буде їздити вночі. Запас ходу орієнтовно буде становити десь біля вісімдесяти кілометрів.
А що по максимальній швидкості його і по навантаженню, яке він, зрештою, може витримувати?
Навантаження, я думаю, він витримає там до тони півтора.
Тут є це, його ще можна буде нагрузити.
Це на нього ще щось можна нагрузити?
Я думаю, він поїде, але це буде все залежати від того, максимальна вантажопідйомність буде знижувати ресурс батареї.
Угу.
Тому ясно, що тут бажано, щоб не сильно було воно нагружене, це не автомобіль. Але так, для того, щоб тихо заїхати і тихо від'їхати, це, ну, це дуже потрібна річ. Всі попередні ось цей модель електроцикла, яка була, всі в захваті. Е, тому, е, тому ідея, е, можливо, буде продовжуватися реалізовуватися. Ну, тут є складність підручних засобів, це все зроблено виключно підручними засобами. Е, частина була від багі, а решта все було доварена основа, окремо куплені запчастини мотор, окремо куплені батареї, акумулятори, ходова частина, провода. Тобто це все збиралося знову, це не перероблений засіб.
Я, до речі, так розумію, що одна із особливостей, скажімо так, цього багі – це те, що його збирали у тому числі і студенти. Оце взагалі дуже круто. І що я ще цікаву яку штуку помітив, панель керування, вона тут максимально проста. Я бачу екран і я бачу тільки місце, куди можна вставляти ключ. Все, більш нічого нема. Це так задумано, що він був максимально простий,
Ну, якщо ми, <laughs> якщо ми знаємо, так, як він їде, то це не означає, що буде знати хтось інший. Тому максимально мав би бути спрощений. Педаль газу, тормоз, кнопка запалення, тобто заведення е, мотору так званого. І, відповідно, в нічному режимі буде камера нічного бачення. Все максимально просто.
щоб можна було їздити.
Щоб можна було їздити вночі.
Окей, а куди воно має передаватися?
Е, це буде поставлена камера. Буде спереді поставлена така камера нічного бачення. І буде ось такий планшет. Він буде тут орієнтовно причіплений. Буде виводитися картинка.
Оце, до речі, стосовно картинки і стосовно виводу цієї картинки. Ну, загалом відомо, що камери, вони ж, коли, особливо коли передають дані там на різні монітори і так далі, є затримка. Там пів секунди, секунда і так далі. Наскільки от цю проблему ви вирішували і чи воно не буде мати затримок? Тому що одна секунда затримки, умовно, на якомусь корчі, на який можна наїхати, це може закінчитися погано.
Консультувалися з відповідними фахівцями в цьому і нам порадили, що це в так званому режимі ока буде адаптовано для такого. Я думаю, що швидкість як така тут не буде величезна.
Я, швидкість десь буде орієнтовно сорок кілометрів за годину, якщо брати цього пристрою, мало би з тим справитися.
Угу. Якщо говорити за його ціну, от конкретно оцей варіант, ми ще окремо покажемо тим, хто буде нас дивитися, як він виглядає в кінцевому результаті, коли ви його передасте вже на, на фронт. Але в кінцевому результаті станом на зараз, скільки він от став, включно з планшетом, з камерою, з тим, що ви доварили, допрацювали. І тут ще є електробатареї, зараз ми про них теж поговоримо. Але на тепер, яка його загальна вартість?
Орієнтовно біля ста сорока тисяч гривень.
Це супер дешево, до речі, як на...
Е, ну, якщо говорити за камеру і за планшет, допомогли там по собівартості максимально, багато не обійшлося в районі п'яти тисяч гривень. Тому і всі інші запчастини, так як ми говорили, для чого це робиться, були максимальні скидки. Якщо, звісно, купляти би, скажімо, через магазини чи просто для якихось інших побутових потреб, то, напевно, вартість була дорожча.
Найдорожче, що тут є, я так розумію, це батареї, да?
Найдорожче це батареї. Тут дві батареї, якщо я не помиляюся, по п'ять кіловат. Вони зйомні, їх можна витягнути почергово. Для того можна їхати на одній батареї, інша може заряджатися і навпаки. Орієнтовна вартість їхня біля тисячі євро.
Угу.
Тобто, якщо брати двох батарей, ні, двох батарей, біля тисячі євро.
Одної. Ага.
Також дорогий мотор, мотор, контролер, приблизно їх вартість біля тисяча двісті — тисяча триста євро. Тобто це є така, ось це найбільше, ось це наповненість яке. А решта, ну, знову ж таки, колеса ми знайшли, диски ми знайшли, стійки ми знайшли, дроти купили. Ну, а вже решта так по ходу там дозбирували. Ну, є нюанси, там, скажімо, з підключенням до педаль. Там, е, треба було зробити тормозні, тормозну систему, купити зазвичай, ну, колодки і так далі. Тобто, і воно десь так приблизно ми порахували десь в районі такої суми.
Угу. А чого батареї, до речі, стоять? Я просто вже знімав якось багі і помітив цікаву штуку, що в одних, наприклад, батареї стоять ззаду повністю, в одних вони спереду, а у вас прямо під сидіннями.
Під сидінням е, максимально, щоб м, розподілити вагу. Е, їх би можна було поставити ззаді, там задній привід, але якщо там, скажімо, ще хтось умовно щось сяде, воно може там, просто цю вагу втиснути.
Угу.
Е, тут піднімається крісло, Це батарея за ручку. Піднімається, зняв, поставив на зарядку.
А скільки часу заряджається?
Орієнтовний час зарядки буде вісім-десять годин до повного розряду. До повного розряду і заряду. Тобто, якщо це говорити там режим дня або ночі, це чи на день, чи на, чи на ніч ставиться.
Mm.
Від простої розетки двісті двадцять вольт заряджається.
Ще, до речі, цікавий момент з його обшивкою. От е, в кінцевому результаті він має бути такий, як ваш той трицикл, який ви показували, він має бути зелений, повністю зашитий. Е, оце теж мені цікаво, чому ви його зашиваєте і де саме він буде зашитий. Тому що я бачив баги у тому числі, де нічого не закривається взагалі. Ну от тільки там, де проводи, там, де провода, вони накривають такою невеличким трикутничком, на тому кінець.
Так. От тут, тут, власне, буде вся частина верхня зашиватися.
Угу.
І частково тут буде решта, тут все відкрито. Власне, щоб не попадало пряме дощ. Е, знизу ще, знизу так з боків, щоб болото там, можливо, не попадало. Тут нічого збоку зашиватися не буде. Одне, що зверху. Тут ще буде також для багажу, щоб можна було поставити, можливо, якісь підручні засоби.
Угу.
Він буде пофарбований. Я думаю, що в зелений колір це найкраще на даний час. Болотники тут є, тут не потрібно буде. Все, все зашиття, яке, напевно, що ми зможемо тут поставити.
А зашиваєте в ноль? Чи можна буде якось мати доступ для того, щоб в разі чого його полагодити?
Я думаю, що ми зробимо це на за так звані е, ці заклепки, які можна було там або відрізати, просверлимо отвори, щоб потім можна було вибити там поставити нові.
Угу.
Е, якщо до нього підлазити, то ні, тут особливо ремонту по ходовій, тому що е, по ходовій, по батареях чи по іншому, воно все мобільно знімається. Батареї знімаються. Е, якщо говорити про контакти, е, ну, все ламається, так? Е, якщо зломиться, то будемо вже консультувати, що необхідно зробити. Але е, так, е, вже маючи досвід з електроциклом, розумію, що е, воно насправді не зовсім і складне, якщо собі намалювати технологічну карту, що складається, зрозуміти, як би воно мало працювати, то це можна поставити, напевно, навіть виробництво масове.
Угу. До речі, а ви тестили, що з його прохідністю? Ну, бо, як відомо, там туди, куди він поїде, доріг нормальних немає. Доведеться по вибоїнах, по ямах, по вирвах від снарядів, по лісу, можливо.
Тут потужний мотор, незалежні, незалежна підвіска задня, тобто це буде крутитися колеса В, не, не з загальною ось. Ми спеціально поставили, власне, такі від трактора, так, щоб вони могли крутити. Ну, але якщо би так сталося, то я думаю, тут двоє людей точно його зможуть якось підняти там чи перенести. Однозначно, що він по такій болотистій місцевості суцільній е, навряд чи поїде, хоча потужність є. Ми не тестували там по таких величезних болотах, я думаю, що це вже в процесі роботи буде видно.
А він важкий?
Ну, напевно, десь під кілограм триста заважить.
А ну. Ну, теоретично, да, двоє людей, може, його і піднімуть.
Так. Ну, пересунути.
Ні, нормально. Ні, ну не нормально. <laughs> Спина то болить, але, в принципі, як на двох людей, то теоретично пересунути його можна.
Ну, пересу, пересунути вліво-вправо для того, щоб десь там забуксувало.
Угу. Знаєте, я, до речі, класну фішку е, запам'ятав, коли знімав багі. Там от е, розробники, вони придумали ку ар-код, в який встав... В них теж є от один багі, який складається з різних запчастин. І в них не буває такого, що один кор-, конкретний багі складається прям з одних і тих самих компонентів.
Угу.
І вони на кожен, е, ліплять ку ар-код, де пише, що там вилка від того, е, тормозна педаль від того, там, до найменшої деталі, щоб в випадку, якщо він, е, зламається, то будь-хто міг його запросто починити. Ну, не будь-хто, а той, хто має доступ до цього ку ар-кода. Тому це цікава фішка, яку ви, в принципі, теж можете собі запровадити.
Ну, дякую, дякую, бо е, сама технологічна карта, вона є, тих запчастин, звідки і від чого. Я думаю, що це буде досить. Дякую за підказку, за креативно, щоб ми скинули хлопцям в разі, вони могли відсканувати і подивитися, від чого що стоїть.
Я вам дякую за розмову. Буду сподіватися, що таких буде тільки більше. Ми приїдемо вже знімати цілий, як то кажуть, автопарк або багі-парк. Тому що такі розробки, ну, як відомо, вони дуже потрібні, особливо, коли вони електро, і особливо, коли вони дозволяють пересуватися безшумно. Круто. Дякую вам за розмову.
Дякую. Дякую вам.